В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І я хотів би, щоб сьогодні кожен з нас, знаєте, звернув увагу на свою пам'ять. Тому що пам'ять є визначним моментом мого майбутнього. Якщо я роблю правильні висновки, моє майбутнє буде нормальне. Тож запрошую до нашої молитви розважання, до нашої варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! У всі свої дні, дитино, згадуй про Господа, щоб не захотілося тобі згрішити й переступити заповіді Його. Твори праведність усі дні життя свого і не ходи несправедливими дорогами. Пам'ять – це той фундамент, який дозволяє нам будувати майбутнє. Так, важливим є сьогодні, важливим є сьогодення, те, що я сьогодні роблю. Але знову ж таки, те, що я роблю сьогодні, це є, ос... це є пам'ять і досвід того, що я зробив вчора. І саме від того, яку я маю пам'ять, що я пам'ятаю, які я зробив висновки, саме це все дозволяє мені бути сьогодні міцно стояти на ногах, духовно, фізично, морально. І водночас це дозволяє мені будувати якесь майбутнє. Пам'ять – це та річ, яка дарована людині для того, щоб вона не чинила помилок своїх попередників. І от, пам'ятаючи досвід своїх попередників, пам'ятаючи свій попередній досвід, це дозволяє, дозволяє нам іти вперед вільно. І от сьогодні в цій книзі Товита батько дає настанову своєму синові, щоби той пам'ятав про Бога, щоби не захотілося йому згрішити. Тобто пам'ять про Бога – це той засіб, який дозволяє нам не вчинити гріх. Пам'ять про Бога – це та цінність, яка бореться із спокусою.
З власного досвіду. Як можна протистояти спокусі? Як можна протистояти радше втіленню в життя спокуси? Адже спокуса – це тільки наша думка, це тільки те, що зароджується. А гріх – це вже дія, це вже конкретний вчинок. І щоб цього вчинку не було, ми маємо протистояти спокусі. Тобто має бути щось, що нас стримує від цього вчинку. Для мене особисто я завжди ставлю цінність вчинку. Що дасть мені те, якщо я зроблю цей гріх? Чи я виграю? Чи те, що я здобуду внаслідок цього гріха, цього гріха, є кращим і ціннішим за те, що я вже маю? Кращим, ціннішим за те, що я втрачу внаслідок гріха. До прикладу, просто. У сусіда гарні яблука. Та, в нього і так їх багато. Перелізу, наберу. Але сусід нічого не втратить, він не помітить. Але що я втрачу? Втрачу спокій, втрачу власну гідність, коли мене зловлять. Можу втратити своє здоров'я, тому що можу перечепитися за паркан. Розумієте, тобто, коли людина ставить на вагу те, що здобуде внаслідок гріха, і втрати внаслідок гріха. Ось що дає нам засіб, пам'ять, радше то, що дає нам пам'ять, це досвід. І от Святе Письмо – це теж пам'ять. Пам'ять досвіду стосунків людини і Бога, людини і людини. Це те, до чого закликає батько свого сина. Пам'ятати про Бога, щоби не грішити. Творити праведність для життя, щоби не ходити несправедливими дорогами. Багато хто запитується, що в головах у росіян, що вони чинять такі безчинства. Що в головах тої білору... тих білорусів, які дозволяють себе робити рабами і дозволяють Росії чинити таке безчинство. Що в них в головах? Що в головах тих людей, які продають Україну? Що в головах тих політиків, які чекають нагоди, як би нажитися на горю інших людей?
А я відповім, що вони не знають і не пам'ятають того, що було перед цим. Вони не мають пам'яті про ті злочини, які вчинилися. Вони не мають пам'яті про Бога, що найважливіше. Вони про Бога не пам'ятають. Вони Бога не знають. Їхній Бог – це людина. Чи він особисто, чи Путін, чи Лукашенко. Немає значення. Людина, коли пам'ятає, що немає пам'яті про Бога, і так скажу, вона живе без нічого. Відсутня пам'ять – це овоч, це механізм. Чи має тварина пам'ять? Так, має. Але ця пам'ять полягає тільки в тому, що він знає, якою дорогою, безпечною дорогою пройти, щоб напитися води. Його пам'ять полягає тільки в тому, щоб знати, як повернутися додому. І все. Ну, як тільки щось стане на його стежці, до водопою, без небезпека якась, тварина зразу відходить, міняє курс. Її пам'ять зводиться тільки одного – себе забезпечити. Пам'ять – це наш рушій. Пам'ять – це те, що дозволяє людині бути ще людиною. Пам'ять – це один з фундаментів, на якому ми будуємо правильність свого вибору. Тому що, пам'ятаючи про те, що я втрачу, що я здобуду, пам'ятаючи про Бога, я роблю вибір в своєму житті. Саме пам'ять про Бога дає нам можливість робити правильний вибір. Дає нам можливість робити вибір на користь життя. Пам'ять про Бога дає нам можливість не падати знову в гріх. Пам'ять про Бога – це те, що дає нам можливість жити і рухатись. Навіть тоді, коли ми втрачаємо дорогих людей, ми повинні пам'ятати про Бога. Чому пам'ятати? Та тому що ця дорога мені людина йде до нього. Якщо я хотів і дбав про добро своїх дорогих мені людей, і хотів, щоб вони були щасливими, значить я хочу, щоб вони були з Богом. І я молився до Бога за їхнє щастя.
То в моменті їхньої смерті я маю пам'ятати про Бога, бо я все життя хотів, щоб він був щасливий. А де справжнє щастя? Тільки в Царстві Небесному. Тільки будучи з Богом є правдиве щастя. Щастя, де немає болізні, ні печалі. Ми інколи заб... не вслуховуємося в слова отої поминальної молитви. Можливо, той, хто переживає білі гори, та йому не до того. Але ті, хто поряд. Хіба не чують оці слова? Що молимо за упокій душі раба Божого, щоб він спочивав на лоні Авраама, щоб він відійшов в те вічне царство, де немає болізні, ні печалі і ні зітхання, де він є з Богом. Пам'ять про Бога – це пам'ять про щастя. Пам'ять про Бога – це пам'ять про силу, яка дає нам можливість долати будь-які перешкоди. Пам'ять про Бога дає нам силу в цій війні не опустити руки і пам'ятати, що Бог дарує перемогу, що з Богом ми маємо бути завжди поруч. Саме з Богом, саме пам'ять про Бога дасть нам силу перемогти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір, усіх наших захисників, кожного військового, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, Людей, які працюють в полях, захисти їх від мін і обстрілів. Захисти, Господи, <clears throat> і поверни живими і неушкодженими усіх наших полонених. Кожного українця, що є на окупованій території чи в зоні бойових дій, захисти, Господи. І просимо Тебе, просвітли розум, серце і душу наших ворогів росіян, що вони розкаялися в своїх злочинах, визнали всі свої гріхи, склали зброю, залишили територію Криму і України, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, благослови, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в восьмій годині ми розпочинаємо наш день молитвою, а в дев'ятій годині молитовна варта. І сьогодні прошу вас, помоліться ще перед сном за всю нашу Україну і за наших хлопців, які ведуть зараз тяжкі бої по визволенню уже нашої України. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!